Слава Господу, дорогі друзі! Я сьогодні не був в графіку проповідувати, але так як ще брати мені подарували кілька хвилин, і з огляду на певну вчорашню подію хочу дечим поділитися. Вчора ввечері мав таку <clears throat> цікаву тривалу дискусію з одною людиною по телефону, і от в вигляді переписки це було. Пише: брат Юра, чи, для чого ми так робимо? От ви оголосили, буде свято. Ну, це ж ніде не написано в Писанні, щоб ми святкували ці свята. Є написано, що там спомин, це зробіть на спомин мене всі інші свята. Ну, це мало не ми грішимо, коли ми от святкуємо от такі речі. Ну, хрестився Христос, ну та й хрестився. Для чого це святкувати? І я не дивуюся, тому що я розумію, що такі позиції не поодинокі, є цілі конфесії, цілі релігійні напрямки, які саме такої позиції дотримуються. Ну, якось я не буду зараз вникати в те, що я старався пояснити, донести, але я так розумію, що оскільки цієї людини сьогодні немає в зібранні, можливо, це співпадіння, а можливо, ні, так, напевно, що не вдалося мені переконати, що все-таки варто про ці речі згадувати. Так, ну, так не написано згадувати, святкувати хрещення Ісуса Христа. Але я думаю, коли в церкві є зібрання, людина залишиться вдома і залізе в інтернет, і думаю, що так теж дуже не написано в Писанні так робити. Тому все-таки ті, хто мали можливість прийти і прийти, ви добре зробили. Я думаю, ви добре зробили. І так хрещення. Хрестився Ісус та й хрестився. Ну, і здається, це така подія все-таки на фоні Біблії, життя Ісуса, ну, могло б обійтися і без нього. Так? Можна було повіствування про Ісуса, ми читаємо так, народження Ісуса Христа описано детально, потім величезна прогалина. І Ісус появляється знову на сторінках Писання в 30-літньому віці. Там десь чуть-чуть один епізод заскакує, коли Ісусові було 12 років, і Він був в Єрусалимі і спілкувався там з вчителями, з законниками, священниками. Майже 30-літня пауза. Де був, що робив, як проходило його життя, не знаємо.
І далі 30 років можна починати з того, що от Ісус прийшов в Кану Галілейську і зробив своє перше чудо. Так Він поклав початок своїм чудам. Можна почати з цього. Можна було почати з його першої проповіді. Ісус входить в Назарет, там йому подають книгу пророка Ісаї, він зачитує: «На мені Дух Господній». Можна починати продовження Ісусового життя звідси. Ну, можна почати, хай буде з пустині, де Ісус протистояв дияволу, де Ісус пройшов серйозні випробування, спокушування, вистояв, переміг Словом Божим. Можна звідси почати. Но чомусь всі євангелисти починають оповість з хрещення Ісуса Христа. Все-таки це не зовсім так, хрестився та й хрестився. Йому не потрібно було хреститись, хто вже давно в церкві, ви знаєте. Йому не потрібно було хреститись. Тому що, коли ми бачимо загальну картину всієї цієї події, ми розуміємо, що Іван хрестив хрещенням на покаяння. Так? І народи сходилися, там маса людей, визнавали гріхи свої, сповідувались, і тоді йшли, приймали водне хрещення. Хто так собі лукавив, Іван говорив: роди зміїний, гідний плід покаяння принесіть. Що ж ви робите, що Бог сердець ваших не бачить? Ісусу цього всього абсолютно не було треба. Йому не було в чому каятися. А Він це зробив. Це не буденна подія. Розумієте, от сиджу я сьогодні в зібранні, і я так дивлюсь, наскільки це була масштабна подія, наскільки Бог до цієї події готувався, Бог готувався роками, щоб привести до цієї події. Знову ж таки, здається, Іван Хреститель, ну абсолютно, можна сказати, не потрібна постать в Біблії. Ну що ж, Ісус би без Івана не обійшовся? Та обійшовся би. Но цей чоловік, про нього сказано, нема більшого між народженими від жінок. А в чому його місія була? От хрестити Ісуса Христа.
Здається, не потрібно чоловік і не потрібен обряд. Ну, без того всього можна було обійтись. Но наскільки в Божих очах це все величезної ваги. Не хто будь хрестив Ісуса Христа. Нема більшого чоловіка між народженими, як Іван Хреститель. Ну, знову ж таки, міг собі десь там Іван родитися, десь там жити, прийти і хрестити Ісуса. Ну, знову ж таки, ні. В Бога не все так просто. І Іван мусив прийти в цей світ теж непросто. І це все, це все, це все заради того, щоб хрестити Ісуса Христа. Мусила бути майбутня мама Іванова неплідною. Мусила вона довго з цього нагорюватись, напереживатись, наслухатись. Ми читаємо, написано, та, що всі її звуть неплідною, так її тільки і називали. Мусив батько його, як хто читає, ви знаєте, він ж священником був. Тож ж йому неприємно було, бо в Старому Завіті це ознака, свого роду Божого прокляття. От ти священник, думаєте, його не глодало це всередині? Я думаю, не раз глодало. Господи, чому так? І написано, вже вони дожили до глибокої старості. І Бог їм дає дитину. І то ангел прийшов. І то Захарій, батько Іванів, мусив оніміти більше як на півроку. Так? І про це всі мали знати, він не вдома онімів, а він, правлячи службу в храмі, онімів. В присутності маси людей це все мусило статися. Такий складний, запутаний план Божий для того, щоб всього лиш один день Іван Хреститель хрестив Ісуса Христа. І коли ця дитинка народиться, батько його почне говорити, і всі, хто будуть присутні, скажуть: «Вау! Що ж це за дитина має така бути, що от такі серйозні події відбуваються навколо цієї дитини?» Не хто будь. Так? Як задовго Бог готує, от все це готує платформу до водного хрещення.
Задовго. І от Іван ще як має народитися, ангел приходить в дім Марії, майбутньої матері Ісусової, і розказує, що в її житті станеться, так, як сила Духа Святого її обгорне. І от там родичка твоя, родичка, родичі Марія і Єлизавета, мама Ісусова і мама Івана Хрестителя, родичі. Вона зачала, це шостий місяць для неї, вже шостий місяць вагітності. Марія це вчула і туди, в гористу місцевість, до родички. І написано, як ті зустрілися, так? Єлизавета вам признається, затріпотіла дитина в утробі моїй, коли голос вітання забринів. Так? І ми розуміємо, що Іван Хреститель вже сповнився Духом Святим ще з утроби своєї матері. Наскільки Бог детально, серйозно, скрупульозно готується до події, про яку ми говоримо, ну, хрестився Ісус та й хрестився. Для Бога це важливо. І от коли той, який був сповнений з утроби матері, ще Духа Святого, він народжується. Я не знаю, Біблія не говорить, скільки він прожив в домі своєму, скільки він прожив при батьках своїх. Ну, на жаль, певно, недовго вони жили з сім'єю, тому що, написано, я вже говорив про те, що вони були вже старенькі, старшого віку. Вже були його батьки старшого віку, коли народився їм син. Так? Ну, десь на якомусь етапі вони помирають. В Івана були різні варіанти, як бути далі. Він залишився сиротою. Коли його мали обрізання зробити і назвати йому ім'я, і написано, зійшлась родина. Так, в них була родина, яка думала, яке ім'я йому дати. Ми згадували сьогодні вже про Марію, яка була родичкою Єлизаветі. І, здається, дитина лишається сиротою. Я не знаю, скільки Іванові було років, коли він осиротів, но хтось з родини міг його підібрати, щоб він жив разом з ними в їхньому домі. Но цього, як видно, не сталося. Міг бути інший сценарій. Іван – син священника.
І згідно закону він міг або й мав бути священником. І згідно з закону священники були на утриманні. Вони ніде не працювали, це була їхня праця. Вони жили від пожертвувань, які люди приносили з десятини, з пожертвувань і так далі. Іван міг жити, бути забезпеченим, будучи священником. Но він, як ми сьогодні чули, чомусь йде в пустиню, виживає там, ловлячи сарану, шукаючи оце, думає, легко знайти мед польовий. Думає, він там гніздами лежить, йди бери відрами. Він це жив впроголодь, він виживав, маючи інші можливості жити. Но чомусь так. І в один з днів до нього там в пустині заговорив Бог. Я не знаю, чи Бог говорив до нього до того, Біблія про це не говорить. Но Біблія говорить про цей епізод, коли Бог там в пустині заговорив з цим чоловіком. Так, і написано, і було слово Господнє в пустині Іванові. Так? Коли ми будемо готуватися до водного хрещення, ми цю тему будемо розбирати дуже детально. І от що сказав Бог Іванові там в пустині? Написано, Іван потім скаже, той, хто хрестити водою послав мене. Так? Ось що сказав Бог. Іди, твоя місія буде полягати в тому, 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 тому. Ти будеш хрестити водою. І в якийсь з моментів, на кому побачиш голуба, ти будеш розуміти, що це Дух Святий. Зійшов у вигляді голуба, це син мій улюблений. Так? Прийде такий момент. Ну, і от Іван виходить і хрестить людей. І він, розуміючи свою місію, він говорить, він розуміє, так його називають Іван Предтеча в народі, що я голос того, <clears throat> хто посланий готувати дорогу для Господа. Долина хай наповниться, гора хай понизиться, кривизни хай вирівняються, так, щоб ці люди побачили славу Господню. І він проповідує людям покаяння. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Він проповідує покаяння людям, так, і як не дивно, люди каються. Здається, така простенька проповідь. Покайтесь, <laughs> бо наблизилось Царство Небесне. Люди каються, тому що це від Божого Духа Слово. Люди каються. Береги наповнені. Написано, і виходив до нього весь Єрусалим, уявіть собі.
І околиця, і навколишні міста, і села, поселення. Всі виходили до Івана хреститися. Наскільки потужний пішов от розголос цього всього, так? <clears throat> Заради чого? Заради одного дня, коли Ісус появиться на берегах Йордану. Іван його впізнає ще до зішестя голуба. Тому що ще не був хрещений Ісус, ще голуб на нього не зійшов. Но Іван вже говорить: я не можу хрестити тебе. Я маю від тебе хреститись. Він вже зрозумів, хто йде. Оцей дух, яким він був наповнений ще в утробі своєї матері, він йому вже показав, хто до нього йде. Ісус нічим не відрізнявся від сотень тисяч інших людей. Така сама людина молода йде, як множество, які стоять на берегах Йордану. Но дух, який в ньому, дав йому відчути, що це іде Агнець Божий. Так? І от коли Ісус таки сказав, допусти це тепер, так нам належить виконати право. Так? І оцей момент <clears throat> сходить цей голуб, Дух Святий в вигляді голуба на Ісуса Христа. І от звучить голос. Це син мій улюблений. Ми сьогодні вже чули цю історію, цей текст. Що його я вподобав, його слухайтесь. І от явлення. Син Божий Ісус Христос в воді приймає хрещення. Дух Святий у вигляді голуба сходить на нього. І голос Отця з неба звучить, це син мій улюблений. Трійця. І часом це свято хрещення Ісуса Христа ще називається святом як? Святом Богоявлення. Святом Богоявлення. Це не просто хрестився Ісус та й хрестився. Це в цей день було явлено, хто такий Ісус. Це світу, це людству від Бога Отця з неба було проголошено. Це Син мій улюблений. Його слухайтесь. Це велика подія. Чи не вартує вона того, щоб народ Божий зібрався в Божий дім і згадав, що відбулося в цей день? Це важливо. Це важливо. Є деякі моменти, звичайно, які мені не зрозумілі і ніколи не будуть зрозумілі, чому подальший хід подій, чому деякі речі почали відбуватися так, як відбуватися. Для мене, наприклад, залишається запитанням, чому Іван, який перший впізнав Ісуса Христа, як на мене, він мав стати першим учнем Ісуса Христа.
Но чомусь цього не відбулося. Так? І Іван далі продовжував хрестити. І навіть ми знаходимо в Писанні такий термін «учні Іванові» і учні Ісусові. І чомусь ці два потоки не злилися в один потік. Ми це не знайдемо. Я думаю, що були якісь з Іванових, які стали Ісусовими. Але Іван мав перший їх в плечі гнати. Так от туди, при тому всьому, що він говорив, мені маліти. Але ми читаємо, Іван далі хрестив, і навіть був якийсь момент там протистояння, так що Ісус хрестить нібито більше, ніж Іван хрестить. Все-таки йшло двома потоками, мені це не зрозуміло. І от коли вже Іван виконав свою місію, так все. Ірод стяв йому голову. Місія Івана закінчилась. Який складний, цікавий Божий план. Як багато років, десятки років все це готувалося заради одної події. Щоб Іван і Ісус зустрілись на берегах Йордану, Ісус прийняв хрещення, зійшов на нього Дух Святий, і людям було проголошено, що це Син мій улюблений. І ми розуміємо, ми читаємо Писання, що на цьому не завершується, ця подія мала продовжуватися далі. І коли Ісус буде вже перед стражданнями, вже і після страждань, перед Вознесінням, Ісус, звертаючись до церкви, буде говорити: «Ідіть по всьому світові, проповідуйте Євангеліє і хрестіть, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів». Це повеління, це називається оце велике повеління Ісуса Христа церкви богослів'я. Ісус наказав: ідіть і хрестіть всі народи, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І в якийсь з моментів Ісус Христос скаже: хто увірує і охреститься, буде спасений. Розумієте, наскільки масштабна ця подія? Про неї потрібно говорити. Про неї потрібно говорити. Про це потрібно наголошувати, про це потрібно нагадувати, про неї потрібно говорити. Тому що це завдання церкви. Ідіть і хрестіть народи, навчайте їх, проповідуйте їм, говоріть про це, хрестіть. Ім'я Отця ми вже сьогодні чули, Сина і Святого Духа. Робіть це правильно, робіть це. І по сьогоднішній день. І абсолютна більшість людей в цьому залі по милості Божій це пережили.
Це не просто хрестився Ісус, ну та й хрестився. Це великого масштабу подія. Щоб ми правильно це розуміли. Тому, ще раз кажу, ми добре зробили, що ми все-таки приходимо в ті дні і згадуємо, що саме відбулося, що Біблія говорить про цю чи іншу велику євангельську подію.